Говорити не ліс валяти. І, на жаль, остання прес-конференція прем'єр-міністра України дуже на це схожа. Він сказав, що будуть виробляти мільйон дронів в цьому році. Буквально через декілька годин заступниця міністра стратпрому сказала, що будуть 2 мільйони виробляти. Я дуже чекаю, поки виступить ще хтось, скаже, буде виробляти 3 мільйони. Чому я згадав про ліс? Тому що я дуже добре пам'ятаю заяву Зеленського, що за 3 роки вони хотіли висадити мільярд дерев. Ну, де ці мільярд дерев, ми знаємо. Думаю, що, на жаль, і 2 мільйони дронів будуть там. Чому я так кажу? Тому що в минулому році було виділено 34 мільярда гривень на дрони, і це понад 2 мільйони FPV-шок. А ми їх не бачимо на фронті. Ми з командою запропонували зареєструвати відповідно ТСК, тимчасову слідчу комісію, для того, щоб розібратися, де гроші і де дрони для нашої армії. Влада не пускає це рішення в стіни Верховної Ради, тому що дуже не хоче, щоб ви всі почули відповідь. Ви відповіді не маєте, але, на жаль, мають її наші захисники, які під час кожної нашої робочої поїздки на фронт говорять про одне: дронів не вистачає, армія дронів не працює, від держави майже нічого не отримуємо. Все, що приходить, приходить від волонтерів, за що і вам просили передати дяку.